Слава Ісусу Христу! Ти результат чиїхось молитов. Чи зміг ти це збагнути й оцінити? Сидіти тут, коли весь світ гріхом обманутий, засліплений, побитий. Ти результат недоспаних ночей, солених сліз, що лилися у небо, і тих ти відображення очей, що глянули з надією на тебе. Ти результат тих склонених колін, і бути тут для тебе нагорода, і слухати Христа в ту мить, як світ глухий до Його голосу святого. Ти звик сюди приходити щораз, чи якось це сприймаєш як належне, а бути в церкві, друже мій, це приз, і дорого заплачено за тебе. Ти результат чиєїсь боротьби, твоя душа – небесна перемога, а ти часом вагаєшся, чи йти, чи краще помолитися удома. Ось цілий світ вважає смерть кінцем. Тобі ж питання вічності відкрите, а ти при цьому день за днем вкладаєш в те, щоб красивіше жити. Чим кращий ти за тисячі людей, що ходять там, поза порогом, часом чистіше для людських очей живуть, ніж ті, що ходять перед Богом. Скажи, мій друже, чим ти заплатив, що ось до тебе виявлена милість, і чим ти Богу більше догодив, ніж тисячі, крокуючи в погибель? Ти результат чиїхось перемог, виснажливих, болючих, часом довгих. Та страшно, друже, коли скаже Бог, що став ти ні гарячий, ні холодний. Ти скажеш: ні, за мене не молились, не було друзів з церкви, ні сім'ї. Та скільки в Гефсиманії пролилось за тебе сліз, відомо лиш Христу. Ти не відплатиш навіть половини. Я про одне лише тебе прошу, несучи ім'я Божої дитини, збагни ціну, що ти ще досі тут. Надіюся, ми висновку дійдем. Пройдуть роки, а може і десятки, і саме наших, друже, молитов ось тут будуть сидіти результати. Амінь.